Я обожнюю цей пиріг за крихке і тонке тісто, за цю начинку солодко-солону. Для начинки овочевого пирога я використаю гарбузу, шпинат. В мене свіжий, ви, звичайно, можете взяти заморожений, часник, цибулю порей. І ось тут в мене вже вариться картопля. Починаю з замішування тіста. Пів кілограма борошна солю, додаю воду, перемішую, додаю м'яке вершкове масло, додам ще трішечки води і замішую однорідне тісто. Тісто повинно ввібрати абсолютно всю муку. Посуд, в якому замішувала тісто, має залишитися практично чистий. На дно наливаю трішки олії. Тісто накриваю плівкою в контакт або можете покласти в якийсь кульок. Тісто має постояти мінімум годину, і тільки після того його можна буде використовувати.
Нарізаю гарбузу.
Часник розрізала ось так навпіл, додала гілочку тим'яну, солю,
розмарин
і олія. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів і випікаю до готовності. Шпінат відварюю в невеликій кількості води, щоб була тільки на дні. Як тільки почне кипіти, він осяде і буде готовий. Цибулю порей розрізаю навпіл, добре промиваю, нарізаю півкільцями і відправляю на добре розігріту сковорідку з олією. Додаю сіль, обов'язково цукор і тушкую на невеликому вогні під закритою кришкою. З повної каструлі шпинату залишилося ось так на дні. Відварену картоплю очищаю. Всі продукти, які нам знадобляться до цього овочевого пирога, готові. Запечена гарбуза, відварена картопля, цибуля порей протушкована і шпінат відварений і віджатий. А зараз буду змішувати всі інгредієнти. Шпінат в мене був порізаний на маленькі шматочки, я його отак розмішаю в мисці. Далі викладаю цибулю порей. Картоплю теж буду розминати вилкою.
І далі гарбуза. Ось так січу і відправляю до овочей. Часник розтираю ножем і відправляю до овочів. Натираю мускатний горіх, досить чимало. Додаю майораник, який в мене ось тут на кухні. Листочки тільки обриваю. Тісто буду розкатувати ось на цій поверхні на столі. Змащую щедро олією. Тісто починаю розтягувати, витягувати ось так кулачками. Бачите, як легко і гарно розтягується і витягується. Зараз буде трохи нелегко перекласти це тісто на дечку, але я постараюся. Зверху змащу ще трішки олією. Ось так складаю і легенько накручую. З цим розтяжним тістом можна робити все, що хочеш. Чим більше його латаєш, тим воно смачніше виходить. Викладаю начинку і накриваю. Залатала. Тепер інтенсивно наколюю виделкою. Пиріг до випікання готовий. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів на перші 20 хвилин, потім температуру понижую до 180 градусів і ще печу 20-25 хвилин. Залежить від вашої духовки. І ось такий неймовірно смачний, хрумкий овочевий пиріг в мене получився. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.